Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми зустрічаємося з вами на занятті по аплікації, і я хочу запропонувати вам зробити чудову аплікацію, яка називається «Птахи навесні». Адже ви знаєте, що саме весною із вирію повертаються до нас багато пташок, які зимували в теплих краях. І одна серед таких пташок – це шпак. Ця пташка вам уже знайома. Ось сьогодні ми з вами зробимо таку композицію. Погляньте на мою картинку. У нас буде берези, дерева берези. Берези розпускаються пізно, ось зараз травень, вони де-не-де випускають лише листочки, а потім уже будуть сережки випускати, це вже влітку буде. Шпак, наша пташка шпак, ви знаєте, що вона чорненька і білесенькі цяточки по неї. А також ви знаєте, що шпаки свої гнізда не будують, в цьому їм допомагають люди. Ось як татко йде з сином, сконструювали, змайстрували вони шпаківню і йдуть її вішати на дерево. Ось ми сьогодні таку композицію і шпаківню також, також змайструємо для нашого шпака. Посадимо туди квіточок, шп, пташок. Для роботи нам сьогодні знадобиться, як завжди, клейоночка, тому що ми клеєм будемо користуватися, аркуш блакитного кольору, тут у мене більш синіший, тут він зовсім світло-блакитний. Також у мене залишилися від минулих аплікацій шматочки білого, білого, коричневого, зеленого, чорного, жовтого та червоного кольорів. Нам потрібні будуть шматочки клей. І якщо є коректор, якщо нема коректора, можна скористатися білим фломастером. Простий олівець ще нам потрібен і ножниці зазвичай, як правило. І так приступаємо до роботи. Перед тим, як ми будемо, поки відставимо нашу в сторону, і будемо робити стовбури дерев, як ви бачите. Показую, дітки, як дуже просто зробити такий стовбур дерева. Нам в цьому допоможе простий олівчик. Олівчик на олівчик накручуємо білу, білий папір. Один оборот зробили. Потім відкриваємо клей. Зараз я відкрию клей і ще відкриваємо клей, олівчик зажали, кінчик у нас він виступає і наносимо клей вздовж нашого олівчика.
Стовбури у нас будуть об'ємні на цій аплікації. Загортаємо наш олівчик. Добре притискаємо. Ось поки клей. І чекаємо трошки, щоб підсохло. Зайвий клей ми забираємо за допомогою серветки. Ось у нас така вийшла, вийшов такий стовбур. Тепер беремо ножиці і зайву частину просто зрізаємо. Поки олівчик не витягуємо, діти. І за допомогою чорного фломастера ми по всій довжині малюємо ось такі штришки чорненькі. Тобто придаємо, берізка у нас ось така вона з таким стовбуром, вона відрізняється від інших дерев своїм стовбуром, перш за все. І ось по всій довжині ми робимо їй такі позначки. Олівчик поки ось така у нас вийшла. Ви можете побачити, що олівчик легко-легко витягується. Але він нам знадобиться, щоб краще приклеїти на наш аркуш. І так, де лінія стику, де ми клей наносили, ми знову ж таки наносимо клей, тримаючи за олівчик. Ось, нанесли клей і приклеюємо до нашого блакитного паперу стовбур першого деревця. Притискаємо олівчик. Коли ми вже впевнимось, що стовбур притиск, ми можемо легко витягти олівчик. Ось погляньте, як у нас перший стовбур приклеївся добре. Олівчик протерли серветкою від клею, якщо він там залишився. І так, діти, ми можемо робити всі дерева, декілька дерев, скільки ви захочете, два, три. Продовжуємо з вами. Ось приклеїла я, у мене три деревця вийшло. А зараз показую, як допоміжні гілочки зробити. Е, аркуш, знову ж таки, білого паперу. Складаю його один раз, і другий раз, і різної товщини ось такі смужечки. А тепер тільки я наношу знову клей.
І приклеюю останню смужечку. І знову ж таки я відрізаю цю смужечку. Цю смужечку, бачите, така тонесенька смужечка. Цю смужечку я ділю на ось такої довжини, ось такої довжини. А також я можу її розвернути і з неї зробити декілька гілочок. Ось так. І знову ж таки малюємо позначки на нашій берізці і приклеюємо до дерев. Ось тут приклеїмо, ось так можемо приклеїти. І так я ось приклеїла вже три стовбури нашої берізки. А зараз беремо коричневий пластилин і нам потрібно вирізати квадратик коричневого пластилину для шпаківні. Беру кінчик, загинаю, щоб був рівний квадратик, і вирізаю цей квадратик. Приміряємо нашу шпаківню, трошки її вущою зробимо, ось таку. Приміряємо на це дерево. Можемо на це дерево, а на те буде сидіти. На це дерево давайте зробимо. І так, шпаківню ми можемо... На шпаківню треба нам віконечко чорного. У мене є такий шматочок, квадратик. Знову ж таки, згортаю його в малесенький квадратик і по кругу виріжу маленький чорний кружечок. Ви знаєте, як ми вирізаємо кружечки, ми вже вирізали. Ось у мене отримався такий кружечок. Цей кружечок я можу трошки підрівняти і приклеїти до нашої шпаківні. Клею наносимо небагато.
Ось так. Знову ж таки, нам в нагоді серветка приходить на поміч. І з такого ж квадратику ми повинні вирізати трикутничок. Бачите, я склала його навпіл, ось мені трикутничок. Я можу не відрізати квадратик, а зразу трикутничок відрізати. І приклеїмо шпаківню спочатку. Мабуть, до цього деревця приклеїмо. Подальше від котів. Дах нашій шпаківні. Діти, ви можете іншого кольору зробити. Бачите, у мене тут помаранчевого кольору, а дах коричневого. А тут я зробила з одного кольору. Ось, діти, в мене вже така шпаківня вийшла. Зараз ми ще зробимо пташку. Пташку, щоб зробити, нам потрібен квадратик. З цього квадратика ми також зробимо кружечок. Ось я вже вирізала кружечок. На цьому кружечку ми намалюємо, нам легко намалювати животик круглий. Ми малюємо пташку голівонька з дзьобом і хвостик. Така пташка у мене отрималася. Тепер, діти, я з маленького кружочка коричневого кольору вирізала півкруга. Це буде крильце нашої пташки. Ось, отак ми прикріпимо крильце, приклеїмо. У нас аж дві пташки вийшло. Тому ми зробимо пару, буде самка і самець. Ось прикріпили одне крильце, кружечок розрізали і інше крильце прикріпимо. Зовсім мало клею, він тримається. Ще одна пташка у нас. Ось. А тепер, дітки, я вам казала, що потрібен маркер, коректор. Для чого? Щоб намалювати очко. Якщо у вас є білого кольору, ось очко намалювати. Ось так. Цій пташці намалюємо очко. А у нас ще є одна пташка, і їй намалюємо очко, і зараз крильце. Ось. А якщо білий фломастер, то ви можете білого флом... білим фломастером намалювати. Діти, якщо нема ні коректора, ні білого фломастеру, ви можете взяти гуаш або фарбу білого кольору, тоненьким-тоненьким пензликом нанести очко нашим, нашому шпаку. І так, пташку ми теж можемо приклеїти.
Одну птаху ми при-, одного ми приклеїмо на ось це деревце, він буде заглядати, підлітає до шпаківні. Іншу пташку ми приклеїмо на це деревце. Домалюємо ніжки, не забуваємо. Ось ніжки домалювали діти. Ще є, якщо одну пташку треба вирізати їй, ви можете вирізати будь-скільки пташок. Нам залишилося, дітки, вже з'являються, я вже казала, що сережок немає, але вже з'являються перші листочки. Тому нам потрібен зелений колір паперу. Робимо такі смужечки, гармошечкою складаємо декілька разів, щоб вирізати зразу багато листячка. Відрізаємо зайве. Бачите, я користуюсь сьогодні використаним папером. Деякі шматочки в мене залишилися, я їх використовую, я їх не викидую, треба економити. Ось складаю. Потім ще складаю гармошечкою. Ну, ми більше, мабуть, не зможемо вирізати, ножиці не візьмуть. І ріжемо листочки. Ви знаєте, ми вже вирізали і не треба, хто не може, можете намалювати з допомогою простого олівця. Ріжемо листочки берези. Ось я зразу нарізала багато листочків. Бачите? І ми їх зараз наклеїмо. Ось прям гармошечка ціла. Уже у нас і листочки на деревцях. А тепер, дітки, нам сонечко давайте зробимо. Ми можемо знову з квадратика кружечок, а можемо скористатися підручним круглим поверхнею, яка в нас є. От, наприклад, я своїм стаканчиком і виразити кружечок один такого розміру для сонечка. Зараз це сонечко складіть навпіл, кружечок. Ще раз навпіл. Ось так на такий сектор нашого круга. І зробимо промінчики такі, виріземо, виріжемо трикутнички. Ось такі.
У нас таке сонечко вийшло. А тепер скористаємося ось сюди сонечко. А тепер скористаємося клеєм, нам потрібно менше, або можемо скористатися навіть нашим магнітиком, ось чуть-чуть меншого розміру. Знову ж таки обводимо, щоб воно було рівненьке, і вирізаємо червоний кружечок. Ось уже в мене червоний кружечок. І так сонечко прикріпляємо. Давайте в цьому куточку прикріпимо наше сонечко гарне. І червоний кружечок. Ось така гарна, діти, робота "Птахи навесні" у мене отрималася. Постарайтеся, попрацюйте і також зробіть таку, таку роботу. Я буду чекати на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів, малята. До побачення!